Наша школа дійсно є достойною до того, щоб брати участь у національному проєкті "Відкритий світ". Тут і сучасні кабінети, і творчі вчителі, і учні, які пройшли конкурсний набор для навчання у спеціалізованій природничо-математичній школі. Працює творчий колектив педагогів, очолює їх творчий директор. Тому я переконана в тому, що саме наша школа буде обрана як учасник цього проекту.
Національний проект "Відкритий світ" дуже привабливий для вчителів та учнів нашої школи. І ми, вчителі математики, повністю готові для впровадження його в свою роботу.
Від участі у проєкті "Відкритий світ" я очікую отримати можливість на кожному уроці за допомогою програмних засобів здійснювати перевірку та оцінювання знань учнів. Це забезпечить зворотній зв'язок та об'єктивність.
На моє глибоке переконання, саме наша школа повинна взяти участь у проєкті "Відкритий світ".
Програма "Відкритий світ" – це чудова можливість використання нових технологій, завдяки яким я зможу продемонструвати такі види досліджень, які важко виконати в шкільних умовах.
Завдяки проекту можна не лише ділитися своїми творчими доробками, а й використовувати різні освітні ресурси в мережі.
"Відкритий світ" надає можливість кожному учню, його батькам та вчителям рівного доступу до освітніх програм мережі Інтернет.
Завдяки проекту "Відкритий світ" ми зможемо краще сприймати інформацію з будь-якого предмету.
Ідея проекту мені дуже сподобалась. За комп'ютером цікавіше працювати, ніж у зошиті та з книжкою.